Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, отримала дуже цікаву інсайдерську інформацію. Я вважаю, що в Україні є служби, котрі мають таку інформацію перевіряти, і якщо вона правдива, то притягуйте тих людей до відповідальності. Значить, є у нас Хмільницький район, і в Хмільницькому районі, який, ну, там як був організований, то не настільки важливо зараз, але є голова Слапчук. У голови Слапчука є заступник Василь Карпінець. Це один з депутатів е, української стратегії Гройсмана. Так от, сьогодні мені ластівка на хвості принесла дуже цікаву інформацію, що пан Карпінець, будучи депутатом, будучи заступником голови району, е, оформив на себе дитину для того, щоб вдруг його не мобілізували. Вони так понаприймали нам законів, так роздерибанили цю країну і на сьогоднішній день ховаються за дітьми. А чим такі е, небожителі, скажімо так, кращі за звичайних українців? Чого ж бояться війни? Покажу вам, приліплю зараз фотографію, побачите, дядько у віці, е, весь час займав якісь посади, ну, так напрацювалися, що в кінці треба ховатися за власними дітьми. Далі буде, Геодоста.